Доброго дня, мене звати Ірина. Ми знаходимося в моєму господарстві, що знаходиться в селі Дерев'яна Обухівського району. Ви бачите лавандову радість. Це поле, яке виникло з мого бажання як фотографа, бо я фотографувала сімейні фотосесії і одного разу забажала зробити таку гарну річ <laughs> для людей, щоб були гарні фото. Отже, колись я посадила тут 300 кущів десь 4 роки тому. Потім вони почали розростатися, я їх стала розмножити, і тепер їх стало в 2 рази більше. На полі знаходиться 670 кущів, і вони всі різні. Кожний кущ як кожна людина. Хтось менший, хтось більший, хтось одного сорту, хтось другого. Тобто, якщо ви придивитеся, є такі тони фіолетового, вони різного сорту, а за мною ще там подальше є шавлія, вона садова, дворічна культура, теж масляна, гарна. Лаванда, вона квітне в червні, з середини червня, десь до початку липня, так, перші числа, максимально. Як ми її доглядаємо? Нічого, ніяких хімікатів, лише ручна праця. Ми розкладаємо в рядочках сіно або дерть, щоб вона на земля не вигорала. Ми її, коли вона відквітає, зрізаємо, а ще коли квітне, зрізаємо в букетики, вішаємо їх, щоб вони висихали гарної форми. Якщо буде маслобійка, будемо робити ще й масло. І коли зрізали, то вклали, я ще потім зриваю цей цвіт і вкладаю в аромамішечки. Навесні то лаванду треба всю просапати, теж руками просапую, і кожний вечір винімаю або в'юнок, або якийсь багаторічний бур'ян. Все. Після того, як відцвіте лаванда, ми спочатку зрізаємо квіти, формуємо з них букетики, підвішуємо, а потім йде другий зріз, то вже є формування куща. А потім, коли він вже сформований, ми його ще й ховаємо йому коріння на зиму, щоб воно не замерзало. Догляд за полем з лаванди такого розміру потребує щоденної праці. Я особисто щодня, щовечора проходжуся по кожному рядку, по кожному кущу, нагинаюся і шукаю там багаторічний бур'янчик, винімаю його. Обов'язково треба полив. Цього року дуже засушливий рік, і поливати її треба частіше. 2 рази на тиждень. Полив робиться теж вручну, поки що автоматичний не прокладений, то ми поливаємо частіше руками. Що ми виготовляємо з лаванди? Беремо, коли вже сухий цвіт, робимо аромамішечки. На зиму хто як використовує, хто під подушку для релаксації, гарний, гарний сон кладе, хто в шафу від молі, хто цей мішечок розгортає і може зварити, так як і ми варимо, лавандовий сироп. Дуже смачна і корисна річ. Ну, вона на зиму як спогади літа. І ще й імуномодулятор. Домашнє мило можна робити, хендмейд мило домашньої роботи, можна гідролат з лаванди, дуже корисна косметична річ, шампунь, Аромамасло теж дуже корисно, воно навіть в аптеках продається. У нас можна придбати лаванду як в свіжому зрізі на вагу, і можна придбати в вигляді сухих букетиків або аромамішечків. Актуальність відвідування лавандового поля дуже зросла у ці роки, коли йде війна в Україні, тому що люди приїжджають і кажуть, що для них це відвідування як розрада. Я от зараз говорю, в мене мурашки по кожі від того, що люди приїжджають, вони посміхаються. Я бачу ці посмішки. Діти, які приїжджають з окупованих територій, вони замкнені і не розмовляють майже. А мами кажуть, що коли вони були на полі, то вони бачили, як їх діти посміхалися. Ось так. Цього ведмедика я запитала у наших відвідувачів, як його назвати, і вони сказали, це буде лавандік. З часом виникла ідея фотозони, тому що стали питати, як зробити гарну фотосесію в лаванді. І я задумалася над тим, що ця яблунька, вона стояла посеред поля, серед лаванди, я її обсадила. Вона була зрізана трактором колись, тому їй 25 років, вона такої форми дивовижної. І я її огородила тиночком, зробила пліт, ще кажуть так, на нього. Потім поставила з лози столик, крісла і посадила і виростила українські маракаси. Вони тарахтять. Також прикрасила в українському стилі нашому рідному, як наче то все як в хаті. Глечики поставила і капелюшки такі різні, ось такої форми. Плани на майбутнє. На лавандовому полі я досадила ще однорічних кущів десь 150 приблизно. Ось та зона там на заході буде ближче так, на пагорбі засаджена вже, вони вже ростуть. І ось там поза мною десь при кінці поля альтаночку дерев'яненьку поставимо. В майбутньому ще плануємо придбати обладнання і виробляти лавандове масло. Хочу особисто посадити навколо всього поля кущі троянд. Скільки їх буде, я ще не знаю, але хочу таке. Знаходиться лавандова радість в селі Дерев'яна. Щоб нас відвідати, звертайтеся за попереднім записом, будь ласка, бо багато людей буває. По телефону, який я залишу. Ці непрості часи для всієї нашої країни я хочу побажати всім українцям і мешканцям Обухівської громади, щоб ваші оселі завжди були повні гарними ароматами, щоб наші бджоли збирали, продовжували нам збирати мед з таких полів, щоб у вас всі комори були повні. Звичайно, я бажаю всім нам перемоги.